Обережно наближається похолодання. У найближчі дні позначка термометрів може опуститися до 30 градусів морозу вночі та 20 градусів вдень. Аби в такі дні не допустити надзвичайних ситуацій, нині відбулася всеукраїнська селекторна нарада під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Урядовець закликав чиновників на місцях ще раз перевірити рятувальну техніку, розгорнути додаткові пункти обігріву. До речі, таких в Україні працює вже понад 4 тисячі. Аби не було труднощів з розчисткою автошляхів, Кабмін додатково виділив 100 мільйонів гривень на паливо для снігоприбиральної техніки.
За таких умов забезпечення нормального функціонування систем життєзабезпечення можливо лише при постійному цілодобовому режимі роботи всіх служб. Необхідно за будь-яких умов захистити людей і від холоду та небезпечних ситуацій. Уряд і надалі буде надавати регіонам необхідну допомогу.
Сильні снігопади та вітри вже встигли наробити лиха на Прикарпатті. Сьогодні вдень 44 населені пункти не мали автомобільного сполучення із зовнішнім світом, ще 8 – частково. Нинішні погодні умови, кажуть фахівці, не дозволяють швидко вирішити ці проблеми.
Ускладнюється ситуація з сильним вітром. Ви знаєте, коли швидкість вітру вже більше 5 метрів в секунду, після техніки практично дороги замітають по-новому. Особливо це страждають населені пункти Тлумацького району, Городенківського району. Ну, там зв'язано з їхнім рельєфом, і тому дорожники там мають сьогодні серйозні проблеми.
Загалом на дорогах області у ці дні працює понад три десятки одиниць снігоприбиральної техніки.